А як жити далі? Як жити? Я, я не можу, я, ви знаєте, я не сплю три, три ночі, я оце почитала оце всі ці звіти, я не можу спати.
Овручанка Галина Гоголь прийшла на мітинг протесту до Овруцької міської ради проти оптимізації зон забруднення радіацією, яка передбачається проєктом постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визначення такими, що втратили чинність.
Всі наші пільги були підтверджені судовими постановами, а тепер це треба відібрати. Що тоді наше вартує государство? По-перше, у мене пенсія буде дорівнювати три тисячі. І як я можу прожити? Я живу в двохкімнатній квартирі, яка має послуги, я платити маю три тисячі. Три тисячі я маю платити. А на що я буду жити?
Як я далі проживу? На ту дві чотириста чи три тисячі пенсію? Газ дорожає, вода дорожає, все дорожає, комунальні услуги. Як вижити?
Я получаю пенсію велику, п'ятнадцять тисяч. А так у мене державна пенсія дві з половиною. От як прожити на дві з половиною тисячі? У мене дуже багато хвороб. У мене тільки на ліки йде десь сім-вісім тисяч кожного місяця. Як прожити на дві з половиною тисячі?
На мітинг прийшли близько триста жителів громади, каже Іван Корут, овруцький міський голова.
Запропонувало Кабінету міністрів Державне агентство.
Для громади таке рішення уряду буде складним, каже міський голова.
Не тільки сьогодні. У нас більше півтора тисячі квадратних кілометрів території Овруцької громади, більше тридцяти шести тисяч проживає населення, дев'ятнадцять тисяч із їх дев'ятнадцять тисяч є потерпілими, потерпілим населенням внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас півтора тисячі інвалідів першої групи, більше вісімсот тисяч другої групи, потерпілими є більше трьох тисяч дітей, тридцять сім дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобиля.
За словами активістки Олени Федорук, в Овруцькій громаді створили ініціативну робочу групу, до складу якої входить дванадцять людей. Вони вимагають скасувати проєкт постанови.
Зібрано більше дванадцяти тисяч підписів. І, звісно, метою групи є відстоювання прав нашої Чорнобильської зони. І ми вважаємо, що згідно діючих законів, звісно, ця постанова зовсім не має ніякого обґрунтування, і ми будемо боротися стосовно того, щоб її не прийняли.
Якщо думку людей не врахують і проєкт постанови приймуть, члени ініціативної групи звертатимуться до суду та міжнародних організацій, розповіла Олена Федорук.
Звісно, ми будемо е, ініціювати звернення депутатського корпусу до кожної своєї фракції у Верховній, у Верховній Раді, щоб цей закон був відмінений, уже щоб вони голосували там на місці.
Далі звертатися будемо до окружного суду, до Верховного суду, щоб скасувати цю постанову, а також до різноманітних міжнародних організацій стосовно того, щоб допомогли нам захистити наші права.
Суспільне направило запит до Кабінету міністрів України з питанням обґрунтування прийняття цієї постанови. Нагадаємо, вчора, третього липня, мешканці Коростеня також вийшли на мітинг протесту, після якого люди перекрили трасу Київ-Ковель-Ягодин. Олена Кучмій, Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.
У центрі Житомира автомобіль вилетів на тротуар та врізався у дерево. Аварія сталася близько десятої тридцяти. Автомобіль ВАЗ, рухаючись вулицею Велика Бердичівська, вилетів на тротуар, де збив кілька дерев та зупинився на тротуарі. Пасажирів та водія із понівеченого автомобіля діставали рятувальники. Окрім того, від удару у ВАЗівки почав витікати бензин.
Ми працювали, почули момент удару і, і все. О, бачили одного тільки водія, а і більш нічого. Підбігли, почали його визволяти, хотіли люди, потім під'їхали ем че есники.
За словами речниці поліції області Вікторії Дубовик, внаслідок Д Т П травми отримали троє людей, які знаходились у автівці. Нині триває розслідування обставин пригоди.
Попередньо встановлено, що водій не впорався з керуванням та виїхав на тротуар, де здійснив зіткнення з електроопорою. Об одинадцятій п'ятдесят три надійшло повідомлення з обласної Житомирської клінічної лікарні про те, що водія було доставлено до медичного закладу. Ступінь травмованості наразі встановлюється. Щодо інших пасажирів, їх оглянули на місці, до лікарні вони не зверталися.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир. Житомирянка Леся Іваницька, яка двадцять восьмого червня потрапила у Д Т П за участю поліцейського, вважає, що справу можуть розслідувати необ'єктивно. Житомирянка каже, що винуватцем Д Т П правоохоронці, які розслідують обставини аварії, хочуть зробити саме її. Нагадаємо, двадцять восьмого червня близько шістнадцятої години на перехресті вулиць Мазепи та Героїв Крут сталася аварія за участю легковиків «Hyundai» та «Шкода». У першому перебувала Леся Іваницька. У «Шкоді» перебували водій, співробітник поліції та пасажир.
Я не могла відкрити двері, ну я їх відкрила, він до мене підходить, подає руку, і я йому кажу, що ви ніж ви, ви їхали на червоний е, світофор. Він каже, я виноват. Це були наші перші хвилини спілкування. Після того я відійшла сюди і присіла, але він запитав, да, чи мені треба швидка. Я не розуміла на той момент, в якому я стані, і сказала, що мені швидка не потрібна.
За словами Лесі Іваницької, вона їхала на зелений сигнал світлофора, отож у Д Т П винна не вона, а водій «Шкоди». Жінка розповідає, що одразу після аварії водій «Шкоди» почав комусь телефонувати, після чого на місце пригоди приїхали кілька екіпажів поліції. Більше того, ввечері у ЗМІ із посиланням на відділ комунікації поліції з'явилась інформація, що саме жінка проїхала на червоне.
То я думаю, що розглядати цю справу і вести взагалі все розслідування мають, ну, не колеги його, да? Бо я нічого не хочу утверждати, але ну, об'єктивності е, тоді в цих розслідуваннях я не бачу. Ну, тобто мені здається, що це буде упереджене ставлення прикрити своїх.
Нині розслідуванням обставин аварії займається поліція. Справу кваліфікують за статтею Кримінального кодексу, оскільки пасажир «Шкоди» звернувся до медиків за допомогою. За словами речниці поліції області Вікторії Дубовик, інформація, оприлюднена у ЗМІ про проїзд на червоний сигнал світлофора водійки «Hyundai», була попередньою і нині не підтверджена.
В жодному разі не йдеться про встановлення чиєїсь вини або провини, тому що наразі триває досудове розслідування, призначена низка експертиз, встановлюються всі свідки, очевидці обставин. Було повідомлено до Державного бюро розслідувань. Наразі цією справою займаються наші слідчі, тому що по закінченню, коли буде встановлена провина поліцейського, тоді буде повідомлено про це Державного бюро розслідувань.
Через відділ комунікації обласної поліції ми намагались зв'язатись із водієм «Шкоди». Втім, Вікторія Дубовик повідомила нам, що поліцейському не дозволили спілкуватись із пресою, оскільки нині триває слідство. Юрист Роман Гуртовенко каже, кримінальну справу за участю поліцейського має розслідувати Державне бюро розслідувань, але у тому випадку, якщо кримінальне правопорушення вчинив саме співробітник поліції.
На цій стадії, згідно практики, справа не буде передана до Д Б Р. Якщо особі вручать підозру, встановлять, що дана особа на час вчинення кримінального правопорушення, в якому особа підозрюється, була працівником правоохоронного органу, то в такому випадку може процесуальний керівник вирішити питання про ініціювання процедури передачі справи за підслідністю до Д Б Р.
Ми направили запит до прокуратури області, аби дізнатись, чи вбачають прокурори можливу провину у Д Т П поліцейського та чи вважають за необхідне передавати цю справу до Д Б Р. Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
Зараз ми будемо з дівчатами фарбувати укоси цих вікон в білий колір. Те, зараз будемо розбиватися на команди. Одна команда і друга буде фарбувати одні укоси і інші укоси.
У Житомирі тридцять учасників програми «Віднова U A» розпочали ремонт приміщення молодіжного простору. Юлія Руденко жила у Луганську. Після початку російської окупації переїхала до Дніпра. Дівчина розповіла, що бере участь у програмі, аби здобуті знання застосувати після деокупації її рідного міста.
Хочу відновлювати свою рідну Луганщину і не тільки Луганщину, взагалі ті міста, які будуть деокуповані. Я хочу набратися досвіду, як формувати команду, як зацікавити молодь, взагалі людей залучити до віднови, як все це організовувати і будувати цей процес.
Марія Некрасова народилася у Маріуполі. Дівчина каже, що буде однією з перших, хто поїде відновлювати місто після деокупації.
Впевнена, що ми повернемося, я впевнена, що я повернусь додому і зберу велику команду, яка поїде туди на відновлення і заїде там в числі перших волонтерських заїздів, колон.
Розміщуватиметься молодіжний простір в одному із бізнес-центрів Житомира.
Були різні варіанти, але пошуки надто довго тривали, а нам уже потрібно було Швидко знайти приміщення, і соціально відповідальний бізнес пішов на зустріч, надав приміщення, яке буде слугувати надалі молоді.
Всі учасники, які беруть участь в програмі «Віднова U A», це добровольці, тобто спершу був оголошений конкурс по всій Україні, учасники подавали заявку, а далі вже ми безпосередньо комунікували з ними і запрошували до Житомира.
Окрім відновлення молодіжного простору, учасники програми навчатимуться на тренінгах з комунікації та майстер-класі з акторської майстерності. Леонід Харшан, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Дружбівський кар'єр, що в містечку Дружба в Олевській громаді, туристичний об'єкт та місце відпочинку. Ірина Вечера живе в Києві. Жінка приїхала до рідних на вихідні. Вона каже, цей кар'єр нагадує їй турецький курорт Памукале.
Приїхала до мами в гості і вирішили відвідати це чудове місце, тому що багато бачили і відео, і репортажів, і чули від знайомих, що є така от гарна місцина, і вирішили приїхати і подивитися своїми очами. І нас краєвид не розчарував. Дуже гарно, просто бракує слів.
Популярним Дружбівський кар'єр став два роки тому, говорить краєзнавець Юрій Халімончук.
Мабуть, років більше десяти років вже. Після того, як е, ваші колеги, е, в першу чергу це оператори наші місцеві, е, поробили зйомки уже за, з використанням квадрокоптерів, приладів, які можна піднімати високо в небо, і зробили знімки, і воно розлетілося мережами, соцмережі з'явилися, і тому е, слава буквально в останні роки стала відома про цей Дружбівський кар'єр.
Вода у кар'єрі чиста та прозора, максимальна глибина озера тридцять метрів, каже Юрій Халімончук.
Це ж все природня вода, це опади, це талі води, це підземні джерела, і воно поступово за роки, які вже, ну, вже більше двадцяти років, до тридцяти років, як воно не розробляється, воно не працює, то воно поступово стало заповнюватись водою і величезний об'єм води. Відтінок такий синій, тому що від синього неба вона прозора, воно глибоке, і тому воно не заростає водоростями, там немає того мулу, що зазвичай утворюється від органіки. І тому воно справляє враження такого гарного чистого озера, яким воно по факту і є, або навіть морської лагуни.
Чоловік говорить, результати дослідження води відповідають технічним нормам.
Вода чиста, достатньо для технічного використання, для купання, в ній живе риба, раки, тобто індикатори чистоти води присутні.
Краєзнавець розповідає, що у навколишньому лісі живуть різні звірі, плазуни та птахи. В скелях побудували собі гнізда ластівки-береговушки.
Ластівки, які не будують гнізда, так як ми звикли, що вони там десь під, під дахом ліплять із З глини, з грязі і за допомогою виділення своїх слюнних залоз, слинних залоз скріплюють і роблять гніздо, то тут вони довбають дірочку, нірку, і, і, і гніздо вже роблять там в глибині нірки.
Юрій Халіманчук розповідає, Дружбівський кар'єр виник в результаті видобутку нерудних копалин. Його розробили після Другої світової війни для відбудови міст. Спочатку каміння видобували примітивним способом.
Розпалювали багаття, потім поливали водою, камінь, відповідно, від різниці температур лопався, його ті брили відтягували і далі вже дробили вручну там якимись механічними примітивними способами на будівельне каміння і на щебінь. Згодом, звісно, тут з'явилася відповідна техніка, устаткування, проклали залізницю, стали розбудовувати селище. Це все починалося з кінця сорокових, початок п'ятдесятих і далі, і далі. Свого розквіту воно досягло у вісімдесятих роках минулого століття. Основною сировиною, яку тут видобували, це було, був пісковик або кварцитопісковик. Це камінь, який утворився декілька сотень мільйонів років тому.
Каньйони, які розташовані навколо штучного озера, відходи від видобутку каменя.
Коли видобували каміння, він кришився, камінь, і оці крихти, значить, мінералу, мінеральної породи осипалися, і потім їх ставало все більше, їх вивозили, і їх ставало все більше і більше. І он, бачите, наприклад, он, який ярус найвищий.
Дружбівський кар'єр влітку в буденний день відвідує понад сотні відпочивальників, на вихідні – понад п'ятсот людей, каже Юрій Халіманчук. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.